Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося сьогодні Дніпро. Саме Дніпро. Окремо Дніпро роблю і окремо Запоріжжя. Це такі, знаєте, наші фортеці зараз. Що там очікує на Дніпро? Зараз глянемо. Так, Дніпро ми дивимося, нагадаю, з десятого по сімнадцяте січня. Так, ну що я можу сказати? Дніпро і захист привезли, і все рівно десь буде прильот. Десь буде прильот, і навіть буде, ну, не просто прильот, а десь буде така, знаєте, пожежа. Хочуть цілити вони в якісь будівлі, якісь е, е, такі напрямки будуть. Е, напрямки будуть пов'язані з державними установами. Вони, знаєте, як трошечки переробили свій план ударів по Запоріжжю. Зараз, от вони, щоб більше було смертей, вони били, щоб зруйнувати інфраструктуру, більше було на знищення. А зараз у них буде на просто щоб бити. І другий момент, от як вони на Запоріжжя хотіли бити, да? От так само вони хочуть і на Дніпро. Вони хочуть знищити саме от такі будівлі. Далі, буде дуже багато розмовин і інформації з приводу руху російців на Запоріжжя. Рух буде, але він буде зупинений, тому Дніпру взагалі нічого боятися. Дніпру а, варто боятися тільки одного – це а, ударів, ударів з повітря. Тому що найбільше і най, м, таке, знаєте, як важливе, надважливе для Дніпра – це а, удари з повітря. Буде багато збито, буде багато збито, але будуть і десь і прильот там буде. З приводу наступу на Запоріжжя російців, саме на Запоріжжя, чому я скажу на Запоріжжя? Тому що буде розганятися якась така інфа, що буде далі і на, на Дніпро. Слухайте, не вірте нікому. На Дніпро все, Дніпро захищене як, як ніхто. Розумієте? Дніпро захищене. І е, по Дніпру, е, до Дніпра вони навіть не дойдуть, тому що це все буде зупинено і І це все е, вже зупиняється. Я вам скажу, що це все е, зупиняє їх, уже ми їм готові зупинити там. Ні, ні, ніхто до Дніпра нічого не дойде. Так що ви не бійтеся і е, перестаньте оце панікувати. Так, по Дніпру бути уважними, бо будуть, будуть десь бити е, зверху. Оце найголовніше. Будуть, слухайте, жертви бачу. По Дніпру будьте, будь ласка, уважні. От жертви по Дніпру можуть бути. Будь ласка, будьте уважними. Всім вам дякую. Дніпро таке, знаєте, воно більше буде тиждень страху, ніж от тієї всієї ситуації, яка є на, справ... на самому ділі. Буде більше дезінформації. Так що ось так. Дякую вам дуже. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости і всього вам найкращого. Дякую.